Привіт всім! П'ятниця, двадцять перше квітня. Скоро вже і травень. У нас сьогодні більш-менш сонячно, але хмари гуляють по небу і достатньо їх. Так що ховається час від часу сонечко за хмари. Отак, зеленіє. Уже вчора у нас там коло тротуарів траву косили, бо йдуть дощі, і трави ростуть неймовірними темпами. Так, і перш за все хочу показати, я вже коротеньке відео знімала, але хочу ще в історію <laughs> внести цвітіння цього амариліса. Містика. Під такою назвою я його купляла. Тут ось у мене ще останні квіти на цьому. Тут чотири квітки, а тут, ось дивіться, шість. Ну, правда, ось шоста якась не зовсім повноцінна, але може вона підросте. Ну, треба не забувати, що я купила і він був пошкодженим. От. Ну, отака красота проти світла. Якось це. І тут ще що всі квітки шість пелюсток, а ось на цій, здається, да? Да, на цій вісім. От, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Ось така красота. Дуже гарний. І тут дивлюся, не можу зрозуміти, що це. Більше всього, що йде ще одна стрілка. Бо листочок показується, і він уже зеленіє зразу. А тут така, такий колір. Правда, мене безпокоїть, тут мені наче е, краснуваті п'ятна. Прийдеться, може, боротися, ну, ржавчиною, червоною, красна ржавчина, як називається. Ось тут мені наче, і ось це. Ну, буду слідкувати. Ось така красотіща.
Дуже гарний він. Другий, отак трохи стрілка підросла. Ну, не знаю, <laughs> смішний такий, що короткий. <laughs> Коротка стрілка. Теж пошкоджений був. Ну, <laughs> і мені здається, що вже призупинилось і не росте стрілка сама, а збільшуються бутони і готуються цвісти. Ну, нічого, не на землі ж лежатимуть. Теж червоний він, так ось бутон червоніє. Так, фокусуйся на бутоні, а не на вулиці. Отак. Так. Ну, тут нічого нового. Вікна помиті в мене. Я на цьому тижні помила ці два вікна. От. Ну, підемо далі. Ми почнемо з красуні гіпоцирти. Там багато бутонів у неї, бо зараз тут декілька. От. Глоріози мої пруть туди наверх. Ну, ще трохи поростуть, і я їх спущу сюди, ось сюди, на низ. Щоб вони тут стояли, а туди вверх буду. Ну, я розказувала в минулому відео. Хамедарея, останні квіти. <laughs> Мімоза, я називаю. Чоловік приходить і говорить, мімоза, пальцем тиче їй, мімоза. Кала. Ось уже такі листки. Ну, хто постійно дивиться, знають, що тут е, дуже великі листки, дуже красиві, і вони туди завжди втикаються у потолок. Так, хої я сюди перенесла дві. Ось цвітуть. І ось о, і тут. І ця вже давно цвіте хоя, це ще й не розпускалася. А ось о, от, зонтики, парасольки, давай якось би на них, щоб ти фокусувалась. А, о, дивіться, які гарненькі, рожевого кольору. Ось так. Ну, давай, фокусуйся. О, Треба, щоб всі побачили твою красоту. Чого ти соромишся? І ще в мене новина. Я тоді, коли амариліси купляла, купила, ну, показувала фрезії. Ось у мене вже три цибулинки проросли. Ну, бо там відгуки були і писали, що не раз купляли і нічого не проросло. Я говорила, що, можливо, на зиму, але не стала я чекати серпня місяця, а вирішила зараз їх. Бо то, думаю, вони такі були, наче полузасохші, думаю, ще зовсім засохнуть. Думаю, буду садити. Потримала я десь, наверно, сутки з марганцем вода була, вони так розкисли. І тоді вологий ґрунт, і коли вже почали появлятися росточки, я трошки полила. Ну, тут у мене десять штук. Ну, не знаю як. Буду надіятися, що ще зійдуть. Да. Так, ну тут антуріум два листочка нових росте, блискучих. О, такі блискучі. І, звичайно, що коло них і нові квітки. Ось ця недавно відкрилась, покривало таке. Ці вже давненько дві, але ще червоніють, вони зазвичай е, таким зеленуватими стають, і тоді я їх вже зрізаю. А взагалі-то вони держаться довго-довго. Ой, щось там в мене за волосся тягне. Так, тут фаленопсис цей цвіте. Це такий точно білий. Це і далі починають от рости ці бутони. Тут уже шість і ще два. А тут ось було три, а тепер підростають вон ще три. Вирішила ще додатково, думаю, щось я слабенько цвіту. Фіалочка зацвіла. І ось ще дитинча буде цвісти. Тут хіріта випустила цвітонос, ось ще ці е, бутончики на іншій фіалочці. Холодно у нас. От зараз, правда, двадцять один градус, а так а тут сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну, все-таки вони після пересадки з патіфілом. Ось два ще. І тут десь отам. О, і Їм би, щоб тепло було, вони б швидко укорінилися. Так. Ось тут у мене я посадила, тут все необхідне мені для догляду за рослинами. А тут у мене ось із осені я обрізала кросандру і в воду поставила. І ви знаєте, стояла на теплому, на теплому підвіконні і зовсім не з'явились корінці. І я вирішила, а, а зацвіли, ви представляєте, та кросандра не цвіте доросла. А ці зацвіли, я позрізала і втикнула в ґрунт, накрила пляшкою і чекаю, що вона укорениться. Якщо та не цвіте, тоді це буде на заміну. Ці, тут чотири росточки. Ну, її треба сажати не одну, бо вона тоді бідненько виглядає. Стрептокарпус у мене обновлюється і набирає силу. Так, зеленіє, така приємна зелень. Так, щось я не те була учудила. Я тут розказувала, а виходить, що камера була не включена. Я розказувала на невключену камеру. Довго так розказувала про триходіадему, що яка вона гарна, як вона мені подобається, як я її купила на виставці. Ой, роздява. Ну, показувала, що буде цвісти ось оліандр. Ось, бачите, рожевий у мене. Їх ще в природі бувають і білі, і червоні. Ну, я бачила в інтернеті, в теплих країнах. Показувала кактуси. <laughs> Ой, мора. Да, ну що ж, тепер я вже тепер і повторити не зможу, так як я так в ударі була, розказувала, показувала, що бутони опунції вже видно, що це буде цвісти. <laughs> Ой, сміхота, бугенвілія зеленіє, а поки не цвіте. Так, циперус продовжує цвісти. Цікаві такі квіточки. О, ось.
Так. Кактуси маленькі. Всі пересаджені. От. Ну і ця тут красандра. Ну, наче там повитикалося бутончики. Ну, не знаю, буде цвісти чи ні. В прошлому році зовсім не цвіла. Зазвичай вона ціле літо, вона дуже активно цвіте. І все літо до пізньої осені. В прошлому році ні однієї квіточки не було. О. Ну, я розказувала, що вона засохша була така, я її зрізала, вона відновилася. Може, для неї був страшний стрес. От, що вона була скільки без поливу. Ну, не знаю, як в цьому році буде. От, через те я і череночки укоріняю. Думаю, якщо вдруг не буде цвісти, то значить прийдеться її, ну, типа викинуть. Ну, побачу. Шкода, я цим і не займаюся, але е, може і статись так. Клівія вже відцвіла. Я ці бутони, ті засохші чи квіти зрізала, а сам е, цей стрілку чи стержень не зрізаю, бо мене запитували, зрізаєш чи ні. Я написала, що не, ну, не зрізаю. Може, коли зрізаю, коли вже в'яле становиться, вони ж тоді зморщуються. І в'ялі зрізаю. От, кактуси, кактусята. Ні, кактуси. Бо на кактусят не похоже, кактусята там. І прийшла на кухню. В ряд вистроїлися. Ага. В прошлому році вони теж тут стояли у мене. Тут ще одна квітка червоний. Тут вони й будуть стояти. Тут багато сонця їм буде літом. Надіюсь, що сонце буде. Ну, і я в прошлому році їх тут тримала. Мені здається, їм сподобалось, бо цибулини підросли. Такі ось там, ось на цих, дивіться, які здоровенні. О.
До десяти сантиметрів десь в діаметрі. Так, ну на цьому ой, буду закінчувати. Дякую за те, що заходите, дивитесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, лайки. І до нових зустрічей. До перемоги ми йдемо. Бистріше хай закінчується війна. Ми цього дуже бажаємо і ждемо. І бувайте здорові! Пока-пока!